Цілий парад.
Ні, не парад. Посадові.
Ми так багато часу.
Дві квартири трьохкімнатні, дві квартири двокімнатні.
Настоящий вже. Ми вступаємо в дуже таку тяжку фазу, де е, у нас підвищуються жилищно-комунальні тарифи, е, де у нас е, йдуть великі витрати. Е, у нас на сьогоднішній день економічна ситуація в країні дуже погана. Більш того, на сьогоднішній день Росія прекратила постачання газу. Взимку ми будемо поніжати температуру в квартирах. В цьому випадку нам необхідно зараз пояснювальну роботу робити з мешканцями, говорити про енергозберігаючі технології, щоб тепло не втрачати ні в якому разі, щоб, якщо буде можливість переходити на підігрів електроенергію, перевірити всі комунікації, щоб у нас збою також в цьому напрямку не було взимку.
Ми розуміємо, що пови- повисять тари- тарифи, і у нас е, дуже велике прохання, щоб це контролювалося. Тобто качество робіт у нас зовсім не те, що е, вообще повинно бути. Ми боремося, ми боремося от, е, да, е, з ЖЕКом е, е, через У Ж К Х Дарницького району, е, виконання яких-либо роб- робіт по нашим будинкам.
Що ви маєте на увазі? Ви маєте на увазі сервіс, який отримувати?
Конфліктна ситуація з мешканцями. От ми не розуміємо, чому наш е, начальник ЖЕКу е, ображає мешканців.
Це систем, системно.
Це систематично. Ми от писали на е, люстраційний комітет по поводу того, щоб
Змінили, поставили професіонала.
да.
Я вам можу сказати одну річ. Ми розуміємо, що ЖЕКи на сьогоднішній день це структура державна, яка, на жаль, неефективна і працює не так, так, працює так, як, як хочеться, і альтернативи нема.
Не працює так собі.
Впевнений в тому, що ми повинні переходити на альтернативи, О С Н, ми повинні отримувати сервіс від частних підприємців, де є конкуренція, де є конкуренція за сервіс, за ціни і так далі.
Угу.
До цього ми прийдемо, це такі стратегічні плани. Це не просто так зробити, але впевнений в тому, що це наше завдання. Я вам декларую, що це ключова річ для того, щоб був, був сервіс якісний, швидкий і дешевий. Вам завдання,
Круглому столі.
Я зрозумів.
вам завдання конфлікту.
Біля ёлки.
На сквері, на
Якщо
Біля
сквері, так.
є конфлікт
ёлки. Ялинки.
Керівника з підлеглими, ви керівник.
Угу.
Вона в мене не підлегла.
Не, я ви- вибачаюсь, ви керівник підприємства, це перше, ви даєте
Ахматова дванадцять все
Ахматова тринадцять?
е, шанси, робите сервіс.
Я не знаю, это его будинок или нет.
Якщо я незадоволений і критична кількість цих незадоволених буде велика,
Надо спросить.
Я
дванадцять,
ви розумієте, ви
зрозумів. Я почув.
це якраз напроти десь.
розумієте, які наступні дії повинні відбуватися.
Я почув.
Дякую, у нас ще зустріч.